Є! <laughs> О! Всім привіт! Сьогодні ми на озері Градівка. Вже початок осені, початок жовтня, на вулиці холодно. І будемо пробувати зловити коропа. Надіюсь, що з того сьогодні і вийде. Погнали!
Визначився з дистанцією. Буду ловити на комфортній дистанції сорок п'ять метрів. п'ятдесят. Буду годувати тигровим горіхом і коноплею. Тигровий горіх мелений, плюс Liquid Fresh X S. Ось починаю з маленьких насадок, так як зараз риба, думаю, менш активна, ніж, ніж літом. Маленькі гачочки. І будемо трохи пробувати. Поки тишина повна. Взагалі ноль. Але ще цілий день попереду. Перше клювання. Після закорму пройшло приблизно хвилин двадцять. От вже перший результат. Ось такий амур. Перше клювання. Невеличкий. Поки. Початок гарний. Була перерва десь. Була перерва десь приблизно годину часу. Клювань не було.
Дуже вялі покльовки. А може. Тут же попався такий побільший короп. Дуже гарно виглядає. Красунчик. Важити його не будемо. Не є big fish, але красивий.
Щось непогане.
Що, не спливав, да?
Та, показав хвіст.
Сьогодні тільки приїхав, да? Тоже тільки вашого вечора?
Ні, десь годинка друга.
І що, пару уловчиків вже було?
Було три покльовки.
Хм-хм. Може, то осетр?
А.
Ні?
Короп, але гарний. Зійшов.
Бляха-муха.
Ми подивимося. Чув нахуй ти паровоз? Ну, так пішло воно файненько, типу.
Дуже файненько. <laughs>
Я ж питав, що погано. Майже нема того пішло. Оба, сука, погано. Піднімай, піднімай. Тягу. А? Ага, невеличке.
Ось такий порадував. Нічне клювання. Це сом. <laughs> Вау! Ось такий клюнув сом.
Це ж тобі завтра вуцей треба буде.
Флет не встиг опуститися. Я подумав спочатку, що це зацеп. А це був сом. Такого в мене ще не було. Вау! Це мій перший сом. Який красень.
Всім доброго ранку. Сьогодні зранку тепліше, ніж вчора в день. <laughs> Загалом за вчора було десять клювань, було шість риб спійманих, один з них сом. Такого ще не було. <laughs> І чотири сходи. Сходи, я думаю, що це через маленькі гачки, тому що риби були хороші. Е- гарна покльовка, взяв, відчуваю, бореться і схід. Не знаю, в чому точна проблема, але е- поставив більші гачки і на тому клювання зупинилося. Поставив більші гачки, більший діаметр попапу і на тому затихло повністю. Зараз буду пробувати зменшувати гачки, менші попапи ставити. Вчора клювало тільки на один колір. Сьогодні треба пробувати підбирати кольора, тому що на нього вже не клює. Ось якось так. Треба експериментувати. Зараз щось будемо пробувати. Перша покльовка за сьогодні. Вже по десятій. Взагалі не реагувало ні на що.
І клюнуло, і клюнуло на те, що і вчора. Я на одну палку експериментував, ставив різні кольори, різні діаметри, різні гачки, а на одні лишив на те, що і клювало вчора. Тут все клює на, ну, іменно за цю рибалку були покльовки тільки на одні попапи.
Є. О.
Ось такий клюнув. Ще на кінець. Красунчик сім з половиною кілограм. Боровся дуже гарно. На маленький крючок, маленький попапчик. І воно знову спрацювало. Той самий колір, що і вчора. Буду його відпускати. Пішло вже друге клювання. Хвилин десять. До першого зловив. І от зараз друге клювання. Це осетр.
Він дуже сильний. Є! <laughs> О! Такий осетр попався. Він боровся найбільше зі всіх. Зараз я ще його зважу. Такий красунчик. Я вже збирався. І сталося ще одне клювання. З льоту я навіть не, <laughs> я навіть не зрозумів, е- що це була покльовка. Взяло зразу з льоту.
Є. Амурчик. На кінець ще клюнув такий амур. Вчора починали з такого приблизно самого амура. Сьогодні і закінчую. Вже збираюся. Так, таким гарним ще порадував мене. Красень, буду відпускати. Ось і закінчилась рибалка. Вона була класна. Були емоції, були клювання, було все. Був осетр, амур, короп, навіть сом був. Я довольний, нереально. Ну а далі ви все самі бачили. Всім пока.